Розуміємо, що безпілотник дає можливість це зробити, зберегти життя людини. Для нас це ключове завдання і ключова задача. Тут ми бачимо значну частину передових технологій. І Military Tech стає визначальним фактором для майбутньої нашої перемоги. Ми маємо бути постійно на крок попереду. Ми демонструємо наявність високих технологій, наявність безпілотників в наших Збройних силах кількістю знищеної російської техніки. Ми це бачимо щодня. Це, в принципі, легко побачити і зробити висновки. Зі сторони уряду, що ми зробили? Ми зняли всі бар'єри з точки зору українського виробництва, тобто повністю прибрана фактично там митні перешкоди в частині завезення запасних частин, комплектації. І, в принципі, і цілих дронів це не заважає все одно конкуренції українського виробника. Але головне зараз наситити Збройні сили всіма видами, всіма необхідними видами безпілотників, ключових 7 видів є, ми їх визначали теж ще рік тому, давали відповідні замовлення, робили відповідну аналітику на базі Мінцифри, Держспецзв'язку, спільно з нашими колегами з Міноборони, з Генерального штабу. Кількість відео ми всі бачимо роботи українських дронів, воно не популістичне, воно не фейкове, це теж результат наших дій спільних з українськими виробниками. Я тут хочу подякувати всім дотичним, ініціаторам, Михайлу Альбертовичу як драйверу цього процесу, президенту України, звичайно. Дякую вам всім. Слава Україні!